Протягом років Європейський Союз відставав від економічних гігантів С Ш А та Китаю. Сповільнення інновацій, скорочення інвестицій, зростання вартості енергії – все це поставило під загрозу його конкурентоспроможність. Тепер Брюссель намагається випередити час для того, щоб не допустити подальшого економічного занепаду. Чи приречений Євросоюз на тривале повільне зростання, чи жорсткі реформи зможуть змінити ситуацію? У середу президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн представила компас конкурентноздатності Competitiveness Compass, дорожню карту політики, яка спрямована на скорочення бюрократії, залучення капіталу та інвестування у передові технології, зокрема штучний інтелект та чисту енергетику. Але чи вистачить цього плану, щоб вдихнути нове життя в європейську економіку? Чи це лише спроба уникнути поступового економічного занепаду? Боротьба за економічне виживання. Євросоюз ризикує застрягнути на шляху низького зростання з нижчими доходами для працівників, скороченими соціальними виплатами та зменшеними можливостями для всіх, застерегла фон дер Ляєн під час презентації ініціативи в Брюсселі. Ці побоювання базуються на тривожних економічних реаліях. Євросоюз втрачає лідерство в інноваціях. Поки С Ш А домінують в технологічному секторі, Китай вже випереджає Європу в зелених технологіях, які раніше були її сильною стороною. Доступ до капіталу залишається основною проблемою. Фінансовий ринок Євросоюзу занадто фрагментований, що ускладнює розвиток стартапів та масштабування бізнесу, особливо в порівнянні з С Ш А та Китаєм. Занадто складне регулювання душить бізнес. За даними опитування Євросоюзу, дві з трьох компаній вважають бюрократичний тягар головною перешкодою для довгострокових інвестицій. Яким є рішення фон дер Ляєн? Повне перезавантаження економічної політики, щоб доступ до фінансування був таким же простим, як вільне пересування людей в межах Євросоюзу. Шок спрощення і скорочення бюрократії. Протягом останніх років Євросоюз зосередився на кліматичних ініціативах та корпоративній відповідальності, але багато компаній скаржаться, що це спричинило надмірне регулювання, зростання витрат і зменшення стимулів для інвестицій. Щоб виправити ситуацію, віцепрезидент Європейської комісії Стефан Сежурне представив план шокового спрощення, що передбачає скорочення десятків законодавчих норм і зменшення регуляторного навантаження. Основні зміни: оновлення корпоративного регулювання в сфері сталого розвитку, директива про корпоративну звітність сталого розвитку, а також директива про корпоративну належну обачність у сфері сталого розвитку. Вони будуть спрощені для того, щоб зменшити бюрократичний тиск, особливо для малих та середніх підприємств.
Запровадження нової категорії середнього бізнесу. Це дозволить тридцяти тисячам компаній працювати за єдиними спрощеними правилами щодо банкрутства, трудового законодавства та оподаткування. Пом'якшення екологічних регуляцій. Звітність щодо сталого розвитку, безпеки хімічних речовин та дотримання прав людини буде скорочена. Критики ж натомість застерігають, що такий курс на дерегуляцію може підірвати екологічні та соціальні стандарти Євросоюзу. Депутатка від «Зелених» Анна Кавадзіні назвала план політично мотивованим, зазначивши, що деякі з тих законів, які Євросоюз хоче переглянути, були ухвалені лише минулого року і навіть ще не набули чинності. Як директива про корпоративну належну обачність у сфері сталого розвитку може шкодити компаніям, якщо вона навіть ще не почала діяти, питає Кавадзіні. Водночас бізнес-середовище підтримує цей крок, особливо через те, що малі компанії не мають ресурсів для виконання складних вимог щодо звітності та відстеження постачальників. Баланс між зеленим курсом та індустріальним зростанням. Високі ціни на енергію вже давно стали ключовою конкурентною проблемою для європейської промисловості. Компас конкурентноздатності пропонує чистий промисловий договір Clean Industrial Deal, що має забезпечити поєднання кліматичної політики з економічною привабливістю Євросоюзу для виробництва. Що ж там заплановано? Стратегії для галузей, що потерпають, такі як хімічна, сталеливарна, автомобільна промисловість. Інвестиції в чисті технології, що дозволять знизити викиди без втрати конкурентоспроможності. Інновації та залучення інвестицій. Одна з найбільших проблем Європи – це відтік капіталу. Європейські стартапи мають нижчі перспективи зростання і за високу ціну провалів, помилок. Тому багато хто переїжджає до Сполучених Штатів Америки, щоб отримати фінансування та доступ до більшого ринку. У дві тисячі двадцять другому році рівень заощаджень в Євросоюзі був на шістдесят п'ять відсотків вищим, ніж в США. Проте глобальні венчурні інвестиції в Європі становили лише п'ять відсотків проти п'ятдесяти двох відсотків в США та сорока відсотків у Китаї. Брюссель планує спрямувати заощадження європейців в економіку через Союз заощаджень та інвестицій Savings and Investment Union, який буде представлений у дві тисячі двадцять п'ятому році. Колишній президент Європейського центробанку Маріо Драгі застерігав, що якщо Європа прийме поступовий економічний занепад, то прирече себе на повільну агонію. Чи зможе Євросоюз реалізувати амбітний план виправлення ситуації? Компас конкурентноздатності – це, мабуть, наймасштабніша економічна ініціатива Євросоюзу за останні роки, але залишаються великі питання. Чи зробить дерегуляція європейський бізнес більш конкурентоспроможним? Чи призведе до ослаблення екологічних і трудових стандартів? Чи зможе Євросоюз ефективно використати свої заощадження для інвестування? Чи цього достатньо, щоб конкурувати з Китаєм та США?
На кону стоїть майбутнє Європи. Чи стане це історією економічного відродження, чи початком незворотного занепаду? Друзі, поділіться вашими думками про це в коментарях. Чи виправить новий план економічну траєкторію Європи? Чи стане вступ України до Євросоюзу історією успіху? І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше відео про економіку, розвиток та інновації українською мовою.